Як будеш рухатися, говорити, все буде чути, так що уважай на це. Добре?
Виразником дум українського народу, співцем соціальної, національної свободи став для нас Тарас Шевченко. Це ім'я дорогоцінною перлиною виблискує у золотій скарбниці світової культури. Могутня сила його таланту, проникливість і глибина його думки, мужність і ніжність його лірики, гострота і пристрасність його слова, мужність і пісенність його віршів, самовіддана любов до батьківщини, до свого народу стали безсмертними. Серед усіх творів Кобзарів, Кобзаря особливе місце посідає п'єса «Назар Стодоля», написана у тисяча вісімсот сорок третьому році. Вона й досі входить до, до репертуару українських труп. Сьогодні ми спробували сцену нашої школи перетворити на сцену драматичного театру. Отож, Тарас Шевченко, Назар Стодоля, Чигирин, сімнадцяте століття. Вечір перед Різдвом. Світлиця Хоми Кичатого, Стеха, молода ключниця, готує вечерю.
Аня, зазнімеш? Ага. Зараз я на свій телефон.
Усе. Усе. Усе, здається, що все. Стривай лише, чи не забула чого. Риба, м'ясо, свинина, баранина, ковбаса, вишнівка, мед, венгерське – усе. Тут і їстівне, і випити. Коли б лишень гості... Та де ж вони так довго їдуть? А то кичатий схаменувся на сам святвечір і ластиться. І сяка, і така, і добра, і розумна ти, Стехо. Поможи дочку за полковника видати. Я тобі і се, і те, і третє, і десяте. Побачимо, побачимо, як вдасться теляті вовка піймати. Не сказавши ні слова доньці, за кого і як хоче віддати, думає, що наша сестра коза, поженеш куди схочеш. Ей ні, голубчику, ублагай її, каже. А полковник, хоч старий, та ж пан, іншому дзусь, а я візьмусь. Дівці дівку недовго з пантелику збити. Ще й таку, як моя панночка.
А що? Як прибрано?
Що це ти, Стехо, робиш? Хіба у нас гості? Чи що?
Ще які ви б знали?
Які там гості? І відкиля?
Угадайте.
Чи не з Чигирина, так?
І з Чигирина. Та хто такі?
Які-небудь старшини?
Та той би то є ще не старшини.
Стехо, голубочко, ластівочко моя, скажи, не муч мене.
А щось дасте? Тоді скажу.
Ще сережки або перстень, або що хочеш подарую, тільки скажи.
Нічого мені не треба. Дайте лише свій байбарак сьогодні на вечорниці одягнути.
Добре.
Сьогодні приїдуть старости.
Від Назара? Від Назара?
Та там же побачите від кого.
Хіба ж не від Назара? Стехо, оце мене справді лякаєш?
Я не лякаю, я просто так кажу.
Ні, ти щось знаєш, ти не хочеш казати.
Де мені, простій ключниці, відати про панські діла?
То що ж, від Назара?
Вже ж пак не від старого молочая нашого полковника.
Цур йому, який нехороший. Як прийде до нас, я зараз із хати тікаю. Мені навдовижу, як його ще козаки слухають. У нього бридково тільки мови про наливку і про вареники.
А хіба це й не добре?
Звісно, козаку, та ще й полковнику. Ось мій Назар, мій чорнобривий, все про походи та про війну, про Наливайка, Остряницю та про синє море. Страшно, страшно, а хороше, так слухала б і не наслухалась, та все дивилась би його карі очі. Мало дня, мало ночі. У вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене все не пускав. Додому я просилася, а ти мене все не пускав. Ти милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де був.
Я проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучалась я. А на очах бринить сльоза, бо з милим розлучалась я. Мамо моя, ти вже стара, а я щаслива й молода, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою.
Гарно, гарно. А от кого се вивчились?
Та у тебе ж, хіба ти забула, як на тій не- у- неділі на вулиці співала? Тоді ще батюшки дома не було. Згадала? Ох, лишенько, хтось іде.
Хто там?
Я, я, відчиняй мерщій. Що, не було? Оце ж яка хуртовина.
Кого не було?
Кого, кого? Гостей?
Гостей от полку?
Еге ж?
Ні, не було.
Глядиш, ані телень. Отець Данило спасибі розрішив.
Не забудь тільки вислати йому отієї вишнівки, що недавно доливала. Знаєш? Нехай собі п'є на здоров'я. Та що це їх нема так довго? Чи не злякались, бува, завірюхи? А вітер неначе стиха.
Злякаються вони, де ж пак? І в горобину ніч прийдуть такої панночки, як наша.
Звичайно, звичайно.
І ще пак старий, а панночка.
Сама ти стара, сорока без хвоста.
Дивись, тут і розсердились, хіба ж я на вас?
Так що ж, що не на мене, так на мого полковника.
Е, бач що. А що панночка? Що вона сказала?
А що? А що, паночка? Що звелять, та й роби.
Так то вона й так, та бачте, полюбила Назара, так що й сказати не можна. Ось і сьогодні мені говорила. Моли, каже, Стехо Бога, щоб я швидше вийшла заміж за Назара, половину добра віддам.
А ти й повірила.
А чому б і ні? Вона ж така добренька.
Дурна ти дурна, а як же я сам тобі все добро віддам? Тоді що? Га? От подумай, ну що ти робитимеш?
Казав пан Кожух там, та слово його тепле. А я тільки гріх на душу візьму.
Який тут гріх? Дурниця все те.
Женитесь.
Еге.
На мені?
Ну добре, добре. Послухай. Тільки діло треба зробити так, щоб вони не знали від кого старости. А то чого доброго усе піде шкереберть.
Та мені вже не вчитися, як діло зладити. Такого дива наговорю моїй панночці, що ваш кобзар. Старий чоловік, якщо подумати, усім краще від молодого. Молодий докучливий та ревнивий, а старий тихий, покірний.
О, так, так. Ти дівка розумна. Іди ж та поклич мені Галю.
А потім, чи можна буде мені піти на вечорниці? Я же усім упоралась. Пустіть хоч послідній разочок.
У тебе й тільки на думці, що вечорниці. Іди ж, та не забудь покликати Галю. Злигався я з дияволом. Що ж, в такому ділі, як не крути, треба або чорта, або жінку. Чого доброго, може, ще й обдурить мене. Та ні, лиха матері. Аби б тільки ти допомогла мені своїми хитрощами породнитися з полковником. А там уже, що буде, побачимо.
Добрий вечір, батюшка. Де це ви так довго барились? Ви мене кликали, чи що?
Та кликав, кликав. А що ти на всі стрічки почіпляла? Поки й сих веде. Слухай, мені треба поговорити з тобою у важнім ділі. Ми сьогодні старості сподіваємось, знаєш?
Сьогодні, на перший день праздника, на самісіньке Різдво?
Так що ж, отець Данило спасибі розрішив. Глядиш, не піднеси гарбуза.
Як це можна? Хіба він дуже старий? Ось послухайте, якої нісенітниці наплела мені стеха, сміх та й годі.
А що вона тобі наговорила?
Каже, буцімто старі. Та ні, не скажу, далебі не скажу, бо казна що, вона й сама не знає, що говорить.
Хіба ж не правда, старий чоловік лучше молодого?
Та й вона теж казала.
А тобі як здається?
То старий, а то молодий.
Так, по-твоєму, молодий лучше?
А тож.
Поміркуй лишень гарненько, так і зрозумієш, що батькова правда, а не твоя. Ну що молодий? Хіба те, що чорні уси, та й тільки ж. Не вік ж тобі ним любуватися. Прийде пора, потрібно буде подумати об тім, об другім.
Та я й не хочу, щоб на мене другі дивились.
Не знай, що верзеш ти. Думаєш, ти одна на Божім світі? Є й лучші тебе. Того й гляди, що розлюбить.
Назар? Мене? О, ні-ні, ніколи в світі.
Ну я й не кажу, що воно насправді так буде. А так, наприклад, щоб ти розуміла, що ми всі на один шталт шиті.
Ні, не всі. Назар не такий, він не розлюбить.
А що, хіба він тобі побожився?
А тож.
Дурне ти, дурне. Чи знаєш ти, що хто багацько обіщає, та й нічого не дає? Ну добре, що я такий же, що пообіщав, ти зроблю. А не дам я тобі приданого. Тоді що, га? Що тоді робитимеш?
Те, що й всі заробляла б.
А що лучше, самі заробляти чи дивитися, як на тебе роблять?
Я кому?
То то і горе, що ти ще дурне. Я б тобі і багацько дечого сказав, та ніколи. Того й гляди, що старости на поріг. А чи є у тебе рушники?
Є, є, як я рада, в мене серце не на місці. Чи й вам так весело?
Весело, дуже весело. Іди ж, та не забудь сказати, що коли прийдуть колядники, так щоб їх у потилицю гнав.
За що ж? Це ж діло законне є, та й воно тільки раз в году.
А старости раз на віку.
Справді, щоб законної речі не дадуть сповнить, так піду я і скажу, щоб заперли ворота і хвіртку.
Здається, діло добре йде. Вона думатиме, що Назар свата, з дурою согласиться. Весілля можна откинути аж до того тижня. А в таку годину і нашого брата угомониш, щоб не брикався, не те що дівку. Аби тільки який лихий не приніс того горобця безперого. Тоді пиши пропало, наробить бешкету.
Приїхали! Приїхали!
Заходьте.
Дай Боже вечір, добрий вельми шановний пане.
Добрий вечір і вам. А відкіля се вас Бог несе? Чи здалека, чи зблизька? Може, ви охотники які, рибалки або вольні козаки?
І рибалки, і вольні козаки. Ми, люди німецькі, ідем з землі турецької. Раз на нашій землі випала пороша, то я й кажу товаришу, що нам дивитись на погоду? Йдемо краще звіриного сліду шукати. Та й пішли.
Ходили, ходили, нічого не знайшли. Аж гульк, назустріч нам іде князь, підніма угору плечі і говорить нам такі речі. Ей ви, охотники, ловці, молодці, будьте ласкаві, покажіте дружбу.
Трапилась мені куниця, красна дівиця. Не їм, не п'ю і не сплю від того часу, а все думаю, як би мені її достати. Поможете мені її піймати, тоді чого душа ваша забажа, усе просіте, усе дам, хоч десять городів, або три дев'ять кладів, чи, або чого хочете.
Ну, нам того й треба. Пішли ми по слідам, по всім городам, по усіх усюдах. І у Німеччину, і у Туреччину. Всі царства і государства пройшли, а у вас її знайшли.
Пробі отдайте нашому князеві куницю, вашу красну дівицю, кажіть же ділом, чи отдасте, чи нехай ще підросте.
Галю, чи чуєш? Галю, порадь же, будь мені ласкава, що мені робити з оцими ловцями-молодцями? Бачите ви, хлопці, чого наробили? Мене, старого, з дочкою пристидили. Гай, гай. Так отже, що ми зробимо? Хліб святий приймаємо, доброго слова не цураємося. А за те, щоб ви нас не лякали, буцімто ми передержуємо куницю або красну дівицю, вас пов'яжемо. Прийшов і наш час до ладу слова прикладать. Галю, а чи є у тебе рушники? Не вміла прясти, не вміла шити, і в'яжи з чим знаєш, хоч мотузком, коли ще він є.
Спасибі ж батькові, що свою дитину рано будив, всякому добру учив. Спасибі й тобі, дівко, що рано вставала, тонку пряжу пряла, придане придбала.
Просимо сідати.
Здравствуйте! Можна поколядувати?
Ну, колядуйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дай вам, Боже, на двір щастячко, на двір щастячко, в дім здоров'ячко.
Щоб на городі у вас було зелено.
Щоб на городі вас було зелено, а в хаті весело.
Славімо його. Я ж тобі наказував, щоб нікого не пускали. Задумалась, забула.
Дай Боже, вечір добрий, помагай би вам на все добре.
Добрий вечір. Милості просимо. Просимо сідати.
Сядемо, сядемо, аби було де. Ми ж гості не прохані, може, помішали, так ми й підемо, відкіля прийшли.
Так ось, чого мене полковник з грамотами в Гуляйполе послав. Весело, весело. Наливай швидше горілки, і я вип'ю за твоє здоров'я. Не лякайся, не лякайся, наливай.
Хто сміє знущатися над моєю дочкою?
Я? Хіба не бачиш? Я, Назар Стодоля, той самий, за кого ти вчора обіщав видать дочку свою. Той самий, якого ти знаєш ще з тієї пори, як він тебе вирвав із-під ножа гайдамаки. Згадай ще, що я той самий, хто не дасть себе на посміх самому гетьману. Пізнав?
Ну, впізнав. Що дальше?
Хіба ж не ти прислав?
Мовчи, геть собі.
Стривай, стій тут, і тебе обманюють.
Не обманюю, а як батько велю. Вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника? Вчора була моя, сьогодні полковника, а завтра чиєю будеш, чуєш, Галю? Нехай Бог тебе поб'є, дідопродавець. Галю, серце моє, промов мені хоч одне словечко. Скажи мені, ти не знала за кого? Скажи, не знала.
Не знала, їй Богу, не знала.
Люди добрі, коли ви не оглухли, так послухайте. Ще вчора він називав мене своїм сином, а я його своїм батьком. І він це чув тоді, а сьогодні забув? Де ж його правда? Чи чесний же він чоловік? Правдивий, га?
Не тобі вчити, як мені кого називати. Я її батько, а не твій. Так у моїй волі одать її за кого схочу.
А що як вона не захоче, тоді що?
Я заставлю.
Хіба ж можна кого заставить утопиться або повішиться? Хіба ти Бог, що вмієш чудеса творить? Хіба ти дьявол, коли не маєш жалю до рідної своєї дитини? Ти бачиш, у неї серце є, і їй замість того кладеш каменюку. Слухай, і ти ж колись був молодим.
Ходім з цього базару.
Ви покійній матері, як вона умирала коло домовини, обіщали видать мене за Назара. Що ви робите? Чим я вас прогнівила? За що мене убить хочете? Хіба ж я не дочка ваша?
Камінь, залізо, ти огню хочеш? Буде тобі огонь, буде! Заради тебе все пекло визову. Бідна, бідна, в тебе немає батька, в тебе кат єсть, а не батько. Бідненька, серденько моє, пташечко моє безприютне. Прощай же, моє серце, прощай. Не забаримось побачиться. А ви? Розкажіть полковнику, що бачили і що чули. Скажіть йому, що його молода при ваших очах зо мною цілувалась. Бачите, бачите? Прощай же, моє серце, моє голубочко. Я знаю, що мені зробить. Я знайду правду. Прощай, вернусь, сподівайся.
Вечорниці у Ярині. Гнат і Назар вигадують план, як украсти Галю.
Господи, Господи, як згадаєш, як ще ми дівували, як зачуєш десь вечорниці, то аж штани тріщать. А тепер вже й треті півні проспівали, а вечорниці ще й не зачинались. Ні, що не кажи, а світ все-таки перемінився.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечороньки не доїла, нічки не доспала, вечороньки не доїла, нічки не доспала. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце.
Хоч дрімайте, не дрімайте, не будете спати. Десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
Точнісінько моя доля, неначе всю пісню про мене зложили. Де мої літа і сліду нема, мов поверх води поплили. А де ж ця стеха? Здалася вона мені. Пішла за дівками та й пропала з парубками.
Я піду її пошукаю.
Якби сей кичатий був парубок, а то старий. Взяв собі в ключницю не молоду, а розумну, дотепну, до всякого діла ладну та стару. А то снує, як та дзига. Ще й дочку свою у полковиці пхає. Бач, чи довго вона буде любуватися голисиною замість ясного місяця. Свят, свят, свят! Якою дорогою, яким вітром, яким шляхом занесло вас у мою хату?
Ой, не питайся, голубко, стара будеш. Хочеться признаться, і не пристало твоїй пиці. Чого ж ти так насупилась?
Сідайте, будьте ласкаві, сідайте.
А поки нам чого-небудь такого, для чого чарки роблять, та й зубам пошукай роботи. Прокля...